Так виглядає один із дворів на вулиці Лучаківського. Кольорові пейзажі, природу та тварин на огорожі зобразила Надія Забіяка. Розмальовувати стіни у власному дворі почала в травні минулого року. Каже, досвіду в малюванні не мала, тож навіть не підозрювала, що має хист до цієї справи.
Мені хотілося щось таке собі створити, щоб мені було, щоб радувало мені душу. Я малювала просто для себе, щоб в моєму дворіку було веселіше, яскравіше, веселіше, і якісь барви.
Жінка розповіла, що коли раніше щось робила на своїй клумбі, то часто доводилось дивитись на сірі й невиразні стіни. Так Надія і вирішила прикрасити навколишній простір малюнками. Перші свої роботи жінка намалювала в стилі петриківського розпису, зобразила квіти та птахів.
І я все думала, ну що ж я намалюю, раз я не вмію, то ну, може квіти. Які квіти? Ну, живі, натуральні, не вдасться, бо я не маю навиків. Ну, думаю, щось із петриківського розпису, квіти там фантазійні. Якщо щось не вдасться, ну, люди будуть думати, що так от задумав художник, так має бути.
Проте все вдалося. Згодом Надія почала малювати і тварин. Відтак далі на паркані з'явилися зображення домашніх улюбленців жінки та сусідської собаки. Першу таку роботу присвятила кішці Масі та її кошенятам.
Історія реалістична. Тут ми вийшли вперше на прогулянку зі своїми котиками, і вона за ними пильнує. Кошенята, Байрик і Бусік. Це ж вони народились оце ж під час війни, в перший рік війни. І Байрик – це Байрактар, а Бусік <laughs> він був Джавеліном. Маса в мене така дівчина з характером, дуже з характером. Вона не любить зайвої уваги, вона і до цього часу не ходить пішки, вона тільки бігає.
Для наступної композиції жінка також взяла за основу історію із життя.
Прибігає моя пумка і каже, і будить мене. А це ранок, 5-та година ранку. І вона кличе мене на вулицю, я виходжу, а кошеня її сидить на дереві. І я високо на дереві, я залізти туди не можу. І я його прошу з'їсти. І кличу, а воно боїться. І тоді пумка почала вилазити на дерево, показувати, і зістрибувати, показувати, як можна зістрибнути. І так вона фактично його звідти і зняла.
Надія розповідає, малювала доти, доки на дворі було тепло. Займалась цим щодня. За її словами, перед малюванням потрібно очистити та підготувати стіну, а вже за власне творчим процесом час минає непомітно.
Власне, сам малюнок, творчий цей процес мені дуже подобається. І це я роблю з захопленням, і я не помічаю, скільки пройшло часу. Я вже час помічаю тільки тому, що мене вже починає спина боліти. Ну це якщо 8-10 годин стояти, то вже тебе ноги і спина починає боліти, коли працюєш.
Оцінили старання мисткині й сусіди. Завжди хвалять роботи Надії, зупиняються й дивляться, проходячи повз огорожі. Жінка розказує, що приходять також діти із сусідніх дворів та дитячого садочку подивитись на намальовані картини.
Вони справді всі із захопленням завжди йдуть і розказують, як їм подобається, і вони завжди хвалять. І хвалять постійно. Ну, це ж постійно малюю, кожного дня всі йдуть. Ну, це ж скільки поверхів, і всі йдуть і кажуть, о, як це гарно. І я завжди відповідаю, дякую, дякую. Ну, а одного вечора чи одного дня <laughs> йшов сусід і каже, добрий день. А я вже чисто на автоматі, та дякую. <laughs>
Огорожу Надія розмалювала ще не повністю, тож із настанням тепла планує продовжити роботу. На фрагментах огорожі, які залишились, хоче намалювати коней.